Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Черговий день, подарований Богом для нас, і наша команда знову сьогодні працює. Ось такий відрізок роботи вдалося за ці дні зробити нашим братам. Дуже багато зробили. Я прийшов сьогодні на будівництво саме якраз перед обідом, тому зараз команда наших сестричок вже зготувала і привезла обід. Брат Дмитро привіз, верніше. Ось така кухня наша. І зараз за декілька хвилин все буде на столі.
Так може клади три.
Хлібчик двох сортів, сметанка домашня, ось яка густенька, гарненька. І супчик смачненький, і плюс до нього ще буде сметанка. Дякую вам, сестрички, за те, що ви так піклуєтеся про наших братів. Ось і все вже на столі, все готово. І брати підтягуються якраз.
Вітаємо, сестри! О.
Тобі щира подяка за те, що сьогодні подарував нам цей день. І в цьому дні ми можемо і в цій праці прославити ім'я Твоє святе, Господь. Я дякую Тобі за цю церкву, за те, що тут робиться ця велика праця, Господь. Допоможи братам завершити це все, щоб воно було успішно, щоб це було дім на радість, щоб тут народ міг знаходити затишок душевний, фізичний, і щоб тут, Господь, люди приходили до Тебе в покаянні. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам і хліб щоденний, і ці дари, які перед нами, просимо, щоб Ти благословив, освятив Духом Святим і дозволив нам прийняти з подякою, славлячи ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Картопелька, м'ясо до неї і перчичка
Ні, то нормально, що їсти?
до борщ, до супчику.
Пускай вздовж рядом той хуй.
Робили тут камера дивиться на нас.
Там, де вирощують цей перець, чилі.
Отець
Е, Це на трасі.
А картоплю?
Ну, я пам'ятаю, у нас в селі пшеницю Ні, це було давно.
Зараз найближчим часом повинні підвести нам щебень, і ми маємо ним засипати ось тут дорогу. Тому потрібно підготувати, вирівняти землю, щоб це можна було гарненько все зробити.
Славік, лопати прогрівай.
Поки брати наші доїдають, а щебінь наш вже приїхав, привезли. Потрібно забрати автомобілі, котрі заважають, і ось на цьому місці потрібно це все підсипати, підрівняти. Ось і все. Висипали. Тепер потрібно нам це розгорнути, розрівняти
Його скласти, тако зафугувати, щоб було було.
і зробити тут порядочок.
А це так само мастити, як може мастити, чим було.
Ігорьок, ти бачив, як рукавиці твої працюють на будівництві, на стройці?
Ну що, послідна пара?
Кажуть, що остання пара. Це треба щось підсобити, да.
Да, остання пара. Ні, ви там не шукай. Ми лише то шукаємо до самих.
З появою трактора ця робота значно стала простішою. Трактор хоч маленький, але досить чудово виконує свою роботу. Лопатами братам би прийшлося дуже довго це все перекидати, вирівнювати. І ось так гарненько у нас все вийшло. У нас є ще одна команда братів, яка ось тут працює зараз. Подивимося, що саме вони роблять. Брати кладуть керамічну плитку на підлогу. Дуже багато вже роботи зроблено. Тут вони її ріжуть, потрібні розміри, і віддають братам, котрі її клеють. Ось тут зараз брати на другому поверсі роблять.
Нам ще дуже скажу вам добре, що такі є.
Плитку в цій кімнатки вже поклали, а потрібно плінтус зробити оцей сапожок. Це кімната, де в майбутньому колись буде студія відеозапису, звукозапису. Будемо колись готувати тут передачі, транслювати богослужіння наші.
Хорошо.
Тут буде працювати наша медіакоманда.
Хорошо. Це не кожні, не кожна.
Буває п'ять впритик, а потім.
Ось так. Все гарненько, рівненько.
О, е, тут хоч би стерти, бо дверка йде, дверка йде з цим ніби. Думаю, що да. Той взагалі від лючок. Тут взагалі де?
Вона має і проти. І її проти всі.
І чудовий гарний результат.
Машинку покрутити, якщо вона сідає у ній йде такі, типу, по цьому, два.
Богданчик у нас сьогодні логістикою займається, доставляє ось цю плитку з першого поверха.
От, по цьому. Ну так.
Там її ріжуть, а на другий він вже її приносить.
Якщо ми стіснемося.
А ось напроти двері тут зал, який вже теж закінчили плитку класти. Дивіться, як гарно все вийшло. Дуже багато брати встигли зробити.
Просто е, таку, якщо різати, ту вибирати, якщо.
Да, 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 да.
Два знака робіть другий раз.
А, там і там.
Да.
То не, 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 Там не страшно. Того, що це буде цей, а від це перекриє, це має перекривати.
Ну тут є кусочки у нас для цієї.
Ось такий коротенький відеоогляд тієї великої роботи, яку вдалося братам зробити за ці дні. А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви завжди з нами. Щиро дякуємо тим, хто допомагає, благословляє, молиться, фінансує. Дякуємо тим, хто зараз боронить нашу країну. Хай Бог береже наших воїнів. До зустрічі, друзі!